Не можу я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Коли я свідчу сам за себе, свідчення моє неправдиве, але за мене свідчить інший, і я знаю, що свідчення, яким він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Івана, і він свідчив правду. Та я не потребую від людей свідчення, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світоч, який палає і світить, і ви бажали деякий час тішитись його світлом. Та в мене свідчення більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я зробив, ці самі діла, що я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене, лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи. І слова його не маєте, яке перебувало б серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого він послав. Досліджуйте Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне. І вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у власному імені, ви б його прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Ось той, що вас винуватить, Мойсей, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби вірили ви Мойсеєві, то й мені б ви вірили. Про мене бо писав він. Не віривши ж його писанням, як моїм словам повірите? Потому пішов Ісус на той бік Галилейського, тобто Тиверіадського моря, і йшла за ним сила народу, бачили бо чуда, які вчинив він над недужими. Євангеліє від Івана.
Продовжуємо роздумувати над уривками Євангелії від Івана. І сьогоднішній уривок розповідає нам про одну дуже важливу деталь з життя Ісуса Христа. А саме про те, як Він дорікає юдеям, що вони не знають Бога. Маючи такий великий досвід, такий великий багаж, який вони отримали від пророків, від святописців, різні книги Старого Завіту, вони не пізнали Бога. І Він їм дорікає. І дає відразу приклад чи момент, як потрібно ближче наблизитися до Бога. Він каже: досліджуйте Писання. Тобто Бога можемо знаходити у Святому Письмі. Це є таким першим і найважливішим стовпом нашої віри є Святе Письмо, звідки ми можемо черпати всю необхідну інформацію про Бога. В інших місцях Святого Письма Ісус каже: «Я дав вам все, я сказав вам все». Тобто все, що хочемо дізнатися про Бога, можемо шукати, власне, у Святому Писанні. Другий стовп такої нашої віри, який може наближувати нас до Бога і спрямовувати нас у добре русло, є традиція. Є традиція церкви, традиція отців церкви. Як вони пояснювали Святе Письмо, як вони несли те, що вони бачили в Ісусі Христі, від початку від самих апостолів цієї традиції і аж до наших днів залишилася певна отцівська спадщина. І третім таким стовпом, який би мав допомогти нам рухатися у вірі, є вчення церкви, яке також ми не можемо відкидати, бо Ісус Христос передав владу апостолам вирішувати, розв'язувати або зв'язувати. Тобто ці три моменти, саме Святе Письмо, традиція отців церкви і вчення самої церкви, це є такі напрямні, щоб більше пізнавати Бога і могти рухатися у доброму напрямку. Просімо Пресвяту Богородицю, щоб ми були вірні цим трьом стовпам нашої віри.